Це наші буйволи. Вони не дуже люблять спеку, тому в них є такий струмок, який тече. Ось там у нас є шланг, і з нього тече 24/7 вода. Ось вона потрапляє в те озеро маленьке.
Директор екопарку у Ковалівці Андрій Тиванюк показує загін, де живуть буйволи. Ці тварини, каже, не люблять спеку, тому в них постійно є не лише питна вода, а й так звані грязьові ванни, де парнокопитні охолоджуються.
Зараз ми можемо бачити, вони їдять, але коли трошки настане спека, їх вже не побачиш. Вони там будуть у тому озері, в грязюці, і будуть тільки одні носи виглядати. Як спека спадає, тоді вони повертаються, починають знову пастись.
Тварини, як і люди, високі температури повітря переносять важко, розповів Андрій Тиванюк. Аби рятувати їх від спеки, у екопаркові, зокрема, облаштували систему поливу у вигляді зрошувальних фонтанів.
Системи поливу у нас, в принципі, ну, там десь в 90% вольєрів ми обладнали, тому що це нас навчило те літо. Ось те літо ми дуже воно було аномальне і тварини дуже страждали, тому в цьому році ми так збільшили потенціал поливів. Вмикаємо його, коли вже настає там з 11 і там до 5 вечора він йде 100%. Ось, бо ну, залишали на ніч, але з утра ми приходимо, там дуже-дуже болото робиться. Наприклад, у там буйволів, у верблюдів, у них тече маленька струйка і у альпак постійно, щоб оновлювалася чиста вода, щоб вони могли її пити.
У таку погоду тварини змінюють і свій раціон. Менше їдять та більше п'ють, а деякі замість зерна віддають перевагу траві.
Кошачі, ну, хижаки, вони десь ну, процентів на 30-40 зменшують поглинання м'яса самі по собі. А інколи і там декілька днів взагалі не їдять. Тобто м'ясо в них лежить, але вони його просто не їдять. П'ють більше і купаються навіть ті тварини, які, ну, не дуже полюбляють воду, але вони все одно залазять. Там лев наш, ну, якщо у нього є басейн, якщо трошки ми йому наливаємо, то він пригає. Якщо повний, то він вже не залазить. А тигри вони дуже полюбляють, ми їх там поливаємо, вони лягають і, так би мовити, душ Шарко.
Мавпи та лемури у спекотні дні полюбляють особливі смаколики – лід із фруктовою нарізкою.
Ну, робимо такі фрукти з водичкою, заливаємо, як можна сказати, фруктовий лід. І вони його смакують. Є там, наприклад, вольєри, де залізні криші. Там ми ще накладаємо, привозимо спеціально, косимо траву, щоб накладаємо на зверху, щоб не так палило на залізо. І їм також в воду додаємо лід.
А для тварин, які ходять вільно на великій території, є озеро, де вони можуть купатися у будь-який час.
Тут у нас дуже полюбляють альпаки купатися і гуси. Зараз ось вони до нас мандрують з лісу. Але зараз сьогодні погода трошки краще, не така жарка. Ось вони зараз всі знаходяться на пасовищі. Тут завжди водичка є. Це, ну, в принципі, можна так би мовити, природнє озеро. Ми його трошки розкопаємо. Ну, зараз воно трошки позеленіло, як і вся вода, але ну, а там у нас постійно лється свіжа водичка. Ось там маленька струйка, і вона обновляється.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.